Доброго дня всім, кому подобаються підказки янголів та опікунчих карт. Виберіть, будь ласка, з 4 карт карту, яка вам подобається. Подивіться, який малюнок вам подобається. Можете поставити на стоп і потім продовжувати слухати повідомлення. Якщо вам подобається перша карта, дивіться, який прекрасний малюнок, які тварини прекрасні. Це карта задоволення. Зробіть щось для свого задоволення, те, що вас порадує та підніме ваш дух і настрій. Задоволення – це один з компонентів, який дає життя. Тваринки приносять радість у ваше життя, побалуйте їх чимось приємним. Уважно подивіться в цю карту, і ви можете для себе знайти саме для вас якісь інсайди, якась енергія може розблокуватися. Карта номер 2. Карта номер 2. Карта підтримка. Запропонувавши свою підтримку особі, яка цього потребує, ви отримаєте радість та задоволення. Якщо вам необхідна підтримка, прийшов час попросити про неї. Не соромтеся, завжди просіть підтримки. Деякі люди дуже охоче надають підтримки іншим людям і отримують від цього задоволення. Маєте прекрасний час, щоб попросити про допомогу. Вдивляйтеся в цю карту, що вам в ній сподобається, які вам вона відкриє блоки і надасть якісь інсайти для вас. Дивіться, тут у нас який гарний пес, а тут прекрасна кішечка. І ореол допомагає, цей янгол допомагає. Карта номер 3. Космічна прекрасна карта. Називається «Зв'язок». Задзвоніть чи напишіть повідомлення коханій особі. Кохані люди – це подарунок, який необхідно цінувати. Також рідні, які вам допомагають, потребують вашої опіки. Дайте про себе знати, і їм буде приємно. Завжди ті люди, які найбільше нас люблять і нічого від нас не хочуть, вони завжди потребують нашої уваги, телефонного дзвінка, відеодзвінка на Viber, на Messenger. Згадайте, які люди заради вас підуть на все, і задзвоніть їм, нагадайте про себе, що ви є, запитайте, як їхнє здоров'я, їхні справи. Це ваші янголи-охоронці. І також вдивіться в карту і подивіться, чим вона вам подобається, які вона вам зараз зніме блоки і які ви можете від неї отримати інсайти. Карта номер 4. Дивіться, кому потрібен спокій, як вона гарно в лісі спить і її охороняє кішечка, яка сховалася, щоб не шурудіти листям і не заважати спати своїй господарці. Карта тиша. Нехай ваш розум відпочине. Знайдіть розраду в тиші. Візьміть вихідний для себе. Побудьте з собою наодинці, щоб відновити свою енергію. Не з дітьми, не з чоловіком, ні з подругами, а самі для себе. Десь знайдіть місце, де ви можете побути сама і відпочити від всіх. Вам повинна прийти перезагрузка. Також вдивіться в карту і подивіться, які вона вам несе інсайти. Сподіваюся, що кожному з вас сподобалась карта, сподобався янгол, який вам допоможе. Бажаю вам дуже гарного, вдалого тижня, всього вам найкращого. Хай ваші бажання збуваються. Дякую за вподобайку і підписку. Хай вам щастить!